Головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, позивний «Молот».
Е, Максиме, ваш напрямок один з найбільш інтенсивних насправді і найбільш ризикованих, тому що от ми бачимо на карті, е, Сіверськ е, сили бригади утримують, але ліворуч і праворуч по великому колу противник просувається, просувається, просувається і, е, ну, судячи з карти, є ризик, що місто можуть оточити.
сімдесят чотири дев'яносто сорок на першому бачу вже Сіверськ
Чи насправді такий ризик існує?
Звісно, ситуація трохи виглядає критично, вона на самому ділі не є настільки критичною, тому що бригада стоїть дуже давно, місто Сіверськ підготовлене в інженерному плані, не, навіть не саме місто, а за околицями міста все підготовлено для оборони міста, саме місто підготовлене. Ось, дійсно маємо маленьку проблему з сусідами. Ось, я думаю, що е, найближчий час, звісно, вирішиться питання, тому що е, прорив у сусіда загрожує е, повному взяттю в кільце, ну і, звісно, нашому відходу без боротьби, залишення місця без боротьби. А, ну, звісно, ми цього не допустимо, тому приходиться трішки допомагати сусідам. Ну, от, якось е, такими е, загальними спільними зусиллями якось прикладати зусилля до того, щоб не, не допустити.
п'ятдесят чотири дев'яносто.
Це ж так прориву, да.
Прориву, скажімо.
Це ж тактика противника, він, в принципі, зрозумів, що в лоб нас не взяти. Створення, створені кілзони навколо міста, вони, в принципі, не дають противнику е, проводити такі широкомасштабні якісь наступальні дії.
От хвилиночку, от про, про кілзону. Да? От е, є розуміння, е, ну, наскільки глибока кілзона навколо міста. Тобто скільки їм відстань треба пройти там, в кілометрах, грубо кажучи, під ризиком бути знищеними, з гарантією там сто або майже сто відсотків.
Першого підіймати триста шістдесят запускаємо стандарт ноль
Угу. Е, Да, насправді кілзона, таке поняття ввели дуже, дуже гарне, воно прогресивне, це вже якби таке набуття сучасної війни.
Розгон засипати.
Ми стараємось зробити кілзону від десяти до двадцяти кілометрів. Насправді воно вдається, тому що навіть з
Поновлення.
допитів полонених ми знаємо, що в більшості випадків дорога до наших позицій, ну не, не геть до наших позицій, а на місця накопичення їхні, займає до трьох, до трьох діб у противника. Тобто цю кілзону вони долають в прихованому порядку, вночі, в сутінках, в темні пори, при несприятливій погоді, в більшості випадків долають аж до трьох, до трьох діб.
Тобто, ну, якби логістика їхня затруднена, навіть якщо вони там будуть організовувати масований штурм наших позицій, логістика для них це буде, ну, такий виклик серйозний, скажімо так.
Партнер девяносто, высота сто шестьдесят, находится сто.
Звісно, основна задача сучасної війни е, знищити логістику, тому що, в принципі, як таких стрілкових боїв е, на даний час майже немає. Е, основна задача противника – швидко подолати кілзону і увірватися в нашу лінію е, окопну. От. А наша задача, звісно, не дати йому цього зробити, і для, до того прикладаються всі зусилля. В першу чергу інженерне облаштування тої самої кілзони. Методи затримування оцих мотоциклетних штурмів, швидких дуже, дуже, дуже гарно допомагає ягоза, путанка, інші види невибухових загороджень. Ну а проти важкої техніки, так як показав крайній штурм, дистанційне мінування, це, це, ну, це the best.
До речі, от крайній штурм, це був двадцять третього серпня, да, здається.
Так.
Що це був за штурм, наскільки він був масований і е, куди вони намагалися заскочити?
Е, ну, спочатку скажу про втрати противника. Офіційно підтверджено маємо у противника вісімдесят вісім двохсотих, біля тридцяти двох трьохсотих, які плавно перетворилися в ті самі двохсоті. Ось три танка, десять Б Б М різного гатунку і тридцять сім мотоциклів. Вважайте, така здоровенна армада. Дійсно, ну, це не було одною колоною, воно було поділено на там, три хвилі. Ось, і е, задача противника була, в принципі, заїхати в Сіверськ. Ось, е, у е, випадку ви всі бачили м, відео танкової дуелі. Це була м, дуель нашої бронегрупи з е, авангардом противника, з тим танком, е, який отримав біля сімнадцяти еф пі ві і продовжував рух, тому що він обшитий був настільки сильно, що е, загинув, ну, був спалений він тільки тоді, коли е, наш танк е, зірвав пострілом обшивку, і тоді е, еф пі вішки змогли достати вже сам, саму внутрянку того танка.
Ну, тоді, наскільки я розумію, по цьому танку працювали всі, хто там був, да? І, і ваша бригада, і сусіди, і так далі. Хто його бачив, той його і, і, і валив, скажімо так.
Ну, звісно, в такі критичні ситуації, коли вже бачать, що противник підбирається дуже, дуже близько, то, в принципі, працюють всі, але е, працює Mission Control, е, всі, е, всі частоти, все, все поділено, ніхто не лізе на чужу частоту.
шестьдесят восемьдесят, высота сто шестьдесят,
Ми досягли, в принципі, вже настільки е, порядку в використанні частот, використанні дронів, в польотних завданнях, що, в принципі, кожен займається своєю роботою, не так, як раніше. Побачили один танк, всі, всі повернули камери, все, ніхто нікуди не дивиться, і пропустили підход противника на якомусь іншому, на якійсь іншій ділянці.
І, да, і... Цей танк, він зайшов в Сіверськ?
Ні.
Він е, получив в бочину, е, розвернувся і намагався втікти, да, але чемненько згорів біля, на берегу озера.
Втекти.
Ось, е, і там, і та, і там він досі стоїть.
І, і там і стоїть.
Так.
Наскільки я знаю, були спроби Д Р Г малих груп зайти в Сіверськ і закріпитися там, сховатися по підвалах, їхня там стандартна тактика. Чи зачистили ці групи, які заходили, які пробували заходити?
Дійсно, попитки були намагання, але в Сіверськ противник не зайшов. В Сіверську немає противника і не було ніколи. Е, хіба полонені тільки. Е, <laughs> е, у випадку, у тому випадку, коли противник підходив до околиць Сіверська, це зазвичай е, оця тактика малих піхотних груп, один, два, три максимум, накопичення, потім якісь ривки. Ось весь, всі, весь, всі ці групи були знищені, тому що на, якраз на підходах до Сіверська, ну, най, найвище, найвища щільність засобів розвідки, і тому, в принципі, ми, ми, ми просто знаємо, що якщо запустити противника в місто, це дуже важка робота вибити, відшукати, тому що
На двадцять знижується висота сорок, десять
все одно кількість тих підрозділів, які знаходяться на наших підрозділів на лінії зіткнення, вона все одно вносить якийсь елемент деструктивності, відсутності якоїсь комунікації на мінімальних рівнях. Ось, і тому, в принципі, намагаємось не допустити противника.
Ну, от приклад Покровська, що місяць, місяць реально вибивали ці групи, які заскочили. Їх було небагато, до речі, але ну, просто шукали по всьому місту і там крайніх вичистили, здається, там кілька днів тому. Або Куп'янськ, де відбувається схожа ситуація, да, їх там шукають по підвалах, знаходять і, і так далі. Е, в Сіверську такого немає.
Ні. Реально, зміна тактики противника відбувається чітко по е, такій по внутрішній ротації.
Внутрішні ротації.
Так, один батальйон стесується, він виходить на відновлення, свіжий батальйон заходить, тоді починаються механізовані штурми, бо батальйон поповнений, е, одразу по е, якості спорядження навіть видно, тому що це вже в новій формі з А К дванадцять, вже такі модні е, хлопці, да, м'яко сказати.
Хлопці.
От. А наприкінці вже потім просто йдуть дядьки, скоріше за все, якісь там повари. От. Але іде ротація і знову нова хвиля.
А хто проти вас стоїть?
Ми воюємо завжди якось з одними тими самими. У нас шоста, сьома, сто двадцять третя окремі мотострілкові бригади.
В кожній з них як мінімум там по чотири батальйона, три батальйона на лінії зіткнення, один батальйон на відведенні. І плюс декілька приданих полків, у них є окремих стрілкових полків, які теж там двох-трьохбатальйонні. От, в принципі, кожна наш, кожен наш батальйон е, реально зараз воює з, ну, мінімум трьома батальйонами противника.
Ну, один проти трьох — це серйозно насправді. Це, це постійний тиск на...
Це, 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 це неможливий, так, тиск хлопці. В принципі, ну, всі дуже втомилися, але мусимо виконувати те, що те, <laughs> свою роботу.
Ноль.
Максиме, а от вчора буквально я спілкувався з одним,
Він в зоні. Виключи, подивися. Давай.
з одним з заступників командирів батальйонів, і він сказав, що от за три роки на цьому напрямку його підрозділ
п'ятдесят вісім часовий
Він крутить, він крутиться, зараз дивись.
захопив в полон, ну він якусь там, ну, просто якусь шалену кількість назвав, що ну кілька сотень, каже, ну до трьох сотень тільки мій підрозділ полонених захопив.
Включаю.
Насправді ж, скільки от бригада захопила за ці три роки тут на цій ділянці російських полонених?
Відновилася така.
Я вам скажу, що це дуже, дуже, дуже цифра дуже правильна, вона може варіюватися в, тільки в більшу сторону.
Відновилося. Включив зараз. Ну.
Дійсно, полонених дуже багато і ну, ми ж не вони, ми змушені брати полонених, щоб повернути наших хлопців.
Так я не виключав. Він просто виходить.
Ось, а дуже, в принципі, є дуже великий відсоток тих, хто здається сам від якоїсь безнадії. От, є, є такий відсоток.
Що це за люди от в масі своїй?
Взагалі дуже важко сказати. На початку війни, повномасштабної мається війни, люди, дійсно в них була отмазка на ми не знали, ми прийшли на учення. Зараз вже такого немає. Це, це чисті заробітчани. Реально ми воюємо з расою, яка в неї геть немає моральних принципів, і вони здатні обміняти гроші на життя інших людей. Дійсно, всі прийшли за грошима. Ідейних немає.
Ну, але люди ж розуміють, що ризик загинути, він трошки більше п'ятдесят відсотків. Вот. А особливо на цьому напрямку. І тим не менш вони, вони йдуть. От дивна штука. От якщо ми дивимося на наші спроби мобілізації, наші спроби залучити людей за допомогою зарплатні, от чисто зарплатні, ці спроби, ну, вони погано працюють. Да? Якщо там взяти приклад там, вісімнадцять двадцять чотири контракт, дуже мало людей пішло служити і так
Mm.
п'ятдесят вісімдесят не фіксує.
далі. Там. І воно в нас не працює, а в них чомусь працює. Чому?
Я, я, зважаючи на е, наявність в себе вищої освіти, я можу зробити тільки такі висновки.
Чому?
Е, дійсно працює тиск на їхню економіку. Я думаю, в них закриваються підприємства, звільняються люди, їм немає де. Держава поки має кошти на виплату цих, да, на війну.
На війну.
Тому в них, в принципі, поток цих людей, він стабільний. І зважаючи на те, що їх в рази більше, ніж нас, того потоку достатньо для поповнення їхньої мобіліз... ну, мобілізаційного ресурсу. От. Е, як ситуація розрулиться, скоріше за все, економіка е, стане їхня ще, ще менше, держава не зможе виплачувати, не буде мати грошей на війну, і тоді цей поток спаде.
Ну, Максиме, це звучить дуже-дуже оптимістично. Значить, нам просто попри всю ситуацію, яка є, яка складна для нас, дуже складна, нам просто потрібно, ну, втриматись, да?
У мене також не з'являється більше.
І перелом цей настане. От як, яке бачення?
На, на, особисто, на мою думку, дійсно нам е, наша задача просто триматися. Е, час, е, санкції, підтримка партнерів, економічні санкції е, на країну-агресор, вони е, в принципі мають свою, ну, роблять свою справу, просто треба дочекатися того моменту, коли настане критична маса, і все-таки там станеться щось, що дасть змогу закінчити цю війну.
Крайнє запитання. От чого зараз бракує бригаді? Чого б хотілося в бригаді? Що є вкрай необхідним для покращення або поповнення, або доповнення бригади?
Гарне питання. Ну, ми маємо стандартні проблеми армійські, люди, боєприпаси. Їх завжди не вистачає будь-якому командиру.
Я не буду казати, як начальство, тільки не про людей і боєприпасів.
Це, звісно, перших дві проблеми. Нам потрібно м- звикнутися до е, тої думки, що е, кожен має виконувати. Мені подобається е, така, такий принцип американських морпіхів – абсолютна відповідальність. От кожна людина має зрозуміти, кожен військовослужбовець повинен зрозуміти, що він несе абсолютну відповідальність за ті дії, які він виконує, які йому, е, які, які він мусить виконати. І от тільки тоді е, ми якось дійдемо до того, що кожен буде відповідальний, кожен буде робити ту роботу.
тридцять шість
Бо на даний момент ми маємо е, все-таки е, залишки старої радянської системи, коли посада не зобов'язує е, бути ініціативним, бути активним.
сто двадцять мінус. Так, другий
Е, це, в принципі, там якось не винагороджується.
Ой, вибачаюсь, я другий.
Людина, займаючи якусь свою нішу, е, таку е, спокою, вона залишається в цій ніші. Таку нішу не можна займати.
Зона комфорту.
Так, так. Треба завжди виймати себе з зони комфорту, і тільки тоді буде якийсь мінімальний прогрес.
Добре, я дякую за інтерв'ю і я бажаю, щоб вихід з цієї зони комфорту був обов'язково з поверненням до зони комфорту, щоб всі були живі, здорові, цілі і неушкоджені і непереможні. Дякую.
<laughs> Дякую вам.